ЗООТРОПОЛІС. ЗООТРОПОЛІС – місто не схоже на жодне інше, адже його вулиці населяють тільки тварини. Хижаки й травоїдні живуть у мирі та злагоді, і усі мають рівні можливості. Джуді Гопс з самого дитинства мріяла стати поліцейським, тому вона без жодних вагань і роздумів вступила в поліцейську академію. Навчання виявилося нелегким, але Джуді стала кращою випускницею у Зоотрополісі. Значок поліцейського їй вручав сам мер Левогрив. Вона стала єдиним кроликом в поліції, де служать виключно великі тварини. От і настав перший робочий день. Яка ж схвильована вона була! Джуді збиралася стати найкращим поліцейським. Шеф Гримало, африканський буйвол, озвучив завдання на день. У, у нас в розшуку сорок випадків зниклих безвісти. Всі хижаки, починаючи від кремезного білого ведмедя і закінчуючи маленькою видрою. Потім він почав розподіл справ серед поліцейських. На жаль, Джуді було призначено ловити не злочинців, а порушників правил паркування. Кролик взялася до виконання обов'язків з рішучістю і сумлінністю. День підходив до кінця, як раптом Джуді помітила підозрілого лиса, що прошмигнув до крамнички морозива для слонів. Зайшовши всередину, вона була здивована побаченим. Лис намагався купити пломбір для свого сина, який любив усе слоняче і був вдягнений у костюм слоненяти. Але продавець не хотів обслуговувати лиса в слонячій крамниці. Джуді все ж переконала слона продати морозиво. Раптом виявилося, що Нік Крутихвіст, а саме так звали лиса, забув гаманець удома. Розчулена кролик заплатила за покупку. Джуді була щаслива, що зробила добру справу, поки не помітила, як батько з сином на даху будинку перетоплюють куплений пломбір в сироп та зливають його в банки. Вона вирішила прослідкувати за лисячим сімейством. На фургончику син з батьком повезли сироп в крижаний квартал Зоотрополіса. Малюк поробив сліди на снігу, а батько залив сироп в утворені формочки та розклав палички. Маленькі порції морозива швидко застигли. Міні-морозиво вони продавали лемінгам, та найгірше те, що син Ніка виявився зовсім не малюком, а дорослим лисом з грубим голосом.
Розчарована Джуді зовсім зневірилася у своїй роботі. Аж раптом їй випала нагода проявити себе. Вона зловила крадія, що пограбував квіткову крамницю, та ще й врятувала землерийку від величезного декоративного пончика, який відвалився від будівлі і мало не розчавив тваринку під час погоні. Вражена героїзмом кролика, помічник мера, пані Вівсянка, вмовила шефа Гримала доручити Джуді серйозну справу. Їй випало розслідування зникнення видри пана Видревського. Вивчивши останню фотографію видри, Джуді помітила, що він ласує тим самим морозивом, яке продавав Нік Крутихвіст. У Джуді з'явилась єдина зачіпка. Коли Джуді знайшла Ніка, вона вмовила його допомогти зі слідством. Тоді лис відвів кролика в останнє місце, де бачив пана Видревського. Це був клуб «Таємний весняний оазис». Як Якс, адміністратор клубу, згадав вбрання видри, колір і навіть номерний знак автомобіля, до якого той сідав. Кролик і лис дізналися, що автомобіль належав службі прокату лімузинів у Тундратауні. Діставшись цього засніженого району, вони майже відразу відшукали машину. У лімузині знайшли гаманець пана Видревського, а заднє сидіння було все подерте пазурами. Зненацька Джуді й Ніка схопили два білих ведмеді. Вони відвели парочку до пана Велета, землерийки, найбільш небезпечного кримінального боса у Тундратауні. Через старі рахунки з Ніком він наказав вкинути напарників до ополонки. Та раптом виявилося, що дочкою пана Велета була землерийка, яку Джуді врятувала від гігантського пончика під час погоні за крадієм. Вдячний за порятунок дочки, пан Велет розповів, що видра був його флористом. У той день пан Видревський хотів розказати дещо важливе пану Велету, тому за ним було і відправлено лімузин. Та по дорозі видра ніби збожеволів, подер салон автомобіля і зник у нічній темряві. Пан Велет дав Ніку та Джуді адресу водія, і вони вирушили назустріч з ним у район тропічного лісу. Лео Пардас виявився наляканим до смерті ягуаром після нападу видри в лімузині. Видра перестав бути твариною. В один момент він став диким звіром і напав на мене. Він втік, наостанок щось прокричавши про нічних перевертнів. Зненацька ягуар став на чотири лапи і стрибнув на Джуді й Ніка. Він ніби здичавів, а його очі набули божевільного блиску. «Тікаймо!» – крикнула Гобс. «Біжімо!»
Джуді й Нік ледь втекли від здичавілого ягуара живими. Коли патруль на чолі з шефом Грималом приїхав на підмогу, переслідувач зник без сліду. Кролик-офіцер не знала, напевно, що трапилось, але була певна, що це не банальна історія зі зниклими безвісти. Пан Ведревський не просто зник, я думаю, він став дикуном, як і ягуар, який нас переслідував. Та буйвіл не слухав Джуді і нагадав їй, що її справа досі не розкрита. Шеф дав їй десять годин, щоб знайти пана Ведревського, а інакше її буде звільнено з поліції. Раптом у Ніка виникла ідея. Корки на дорозі, раптом вигукнув лис. А значить, є камери. Точно, ми можемо вистежити ягуара, зраділа Джуді. Проблема була тільки в тому, що вона ще не мала доступу до баз даних, щоб дістати більше інформації. Однак знала декого з верхівки, хто міг би допомогти. Нік і Джуді поспішили в міську адміністрацію, де знайшли помічника мера Вівцянку. Гобс була впевнена, що вівця знає, як отримати доступ до камер спостереження на дорогах, і не помилилася. Вони знайшли відео з камери, де Лео Пардаса схопили вовки і затягли у чорний автомобіль. «Нічні перевертні!» – вигукнула Джуді. «Це вони!» Нік визначив, куди поїхав автомобіль. Коли вони з Джуді прибули на місце і зайшли всередину закинутої лікарні, то виявили клітки з усіма здичавілими тваринами. Як же вони здивувалися, коли побачили тут левогрива. Виявилося, мер сховав усіх здичавілих хижаків, щоб приховати від громадськості. Вибравшись із лікарні, Джуді Нік повідомили шефа Гримала. Зрештою, мера Левогрива заарештували. Під час прес-конференції Джуді Гобс повідомила репортерам, що здичавілі тварини мають одну спільну рису – всі вони хижаки. Нік був вражений. Напевно, не варто було брати в напарника хижака, гаркнув лис і пішов геть. В Зоотрополісі відбулися зміни. Новим мером стала пані Вівцянка. Напруження зростало, тепер всі сторонилися хижаків. Джуді була розчарована останніми подіями, тому пішла з поліції та повернулась на батьківську ферму. Одного дня вона дізналася, що в народі нічними перевертнями називалися квіти, які висаджують на грядках для відлякування шкідників. Та якщо їх з'їсть тварина, виникав побічний ефект у вигляді агресивної поведінки. Шматочки пазлу раптом почали складатися. Джуді стрибнула у батьківський фургон і помчала у місто.
Джуді швидко знайшла Ніка Крутихвоста. «Нічні перевертні – це не вовки, це отруйні квіти», – почала Джуді. «Я думаю, хтось навмисно давав їх хижакам, щоб перетворити їх на дикунів». Та Нік ніяк не відреагував на неї. Її слова на прес-конференції глибоко ранили його. «Я просто нерозумне зайчисько», – розкаялася Джуді. «Хижаки не повинні страждати через мої помилки». Нік вибачив Джуді та погодився допомогти. Кролик повела батьківський фургончик, а Нік дорогою ласував чорницями. Пан Велет та його головорізи допомогли отримати потрібну інформацію у крадія, який цупив цибулини нічних перевертнів і продавав знайомому на закинутій станції метро. Нік і Джуді пробралися в закинутий тунель метро. Там вони знайшли старий вагон поїзда з лабораторією всередині, де й вирощувалися отруйні квіти. «Їх тут тисячі. Здається, комусь треба дуже багато цих рослин», – вражено мовив Нік. Вони сховалися під столом і спостерігали, як баран з нічних перевертнів робить концентрат. Джуді знала, що їй треба передати докази в поліцейський департамент. Тільки-но з'явилася можливість, вона виштовхнула барана з дверей і замкнула їх. Нік схопив валізу з кульками з концентратом отруйних квітів, але Джуді хотіла мати більше доказів. Почалася запекла боротьба. Кролик привела в дію поїзд, і той рушив. Некерований він зійшов з рейок. На щастя, Джуді й Нік встигли зіскочити, перш ніж поїзд вибухнув. На щастя, валіза з токсичними кулями була у Ніка. Напарники помчали до поліцейського відділку. Аж раптом на їх шляху постала мер Вівцянка. Це вона спланувала авантюру з нічними перевертнями, щоб знеславити всіх хижаків. Вівцянка перехопила валізу з доказами. «Що ви збираєтеся робити? Вбити мене?» – запитала Джуді. «Звісно, що ні», – відповіла пані Вівцянка. «Він тебе вб'є». Вівця вистрелила токсичною кулькою в Ніка. Лис почав здичавіло гарчати. «У вас все одно не вийде захопити владу», – Джуді звернулася до вівцянки. «Це не спрацює». «Страх – найпереконливіший аргумент, а я можу підставити будь-якого хижака в Зоотрополісі», – відповіла вівця. Раптом Нік посміхнувся. Він не здичавів. Заздалегідь вони з Джуді замінили кульки з концентратом на ягоди чорниці. А розмова з пані мер була записана на диктофон.
Левогрива випустили з в'язниці, хоч він ще мав відбути покарання за те, що намагався приховати скандал з хижаками від громадськості. Пані Вівцянка натомість пішла за ґрати. В Зоотрополісі все стало на свої місця. Травоїдні більше не боялися хижаків. Лікарі застосували протиотруту, і дикуни почали повертатися до нормального життя. Джуді відновила службу в поліції, а Нік приєднався до неї і став першим поліцейським лисом в історії Зоотрополісу. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і до зустрічі!